Ірина Вільде – письменниця з химерною долею, яка не вміщалася в жодні рамки. Вона була водночас українською націоналісткою і радянською депутаткою, феміністкою з міжвоєнної Коломиї і очільницею львівського осередку Спілки письменників. У юності членкиня Пласту і авторка гострих статей про жіночу емансипацію, у зрілості депутатка Верховної Ради УРСР і лауреатка найвищої державної премії. Її особисте життя не менш парадоксальне. Перший чоловік – боєць УПА, другий – офіцер КДБ. Вільде водночас критикували і комуністи, і антикомуністи, але вона примудрялася балансувати і навіть захищати молодших колег, які потрапляли в немилість за інакодумство. Вона стала першою жінкою, яка отримала Шевченківську премію за роман «Сестри Річинські», що вважається одним із перших феміністичних творів в українській літературі. Її життя – це роман, де кожен розділ суперечить попередньому, але разом вони складають історію про талант, свободу і здатність чинити опір, навіть у найменш помітний спосіб. Вона народилася в багатомовних і багатокультурних Чернівцях, що на той час належали Австро-Угорській імперії. Батько, галицький письменник і народний учитель, відкрив дочці світ літератури, а мати, буковинка з німецьким корінням, стала уособленням сили й гідності, прикладом для майбутньої авторки сестер Річинських. Рятуючись від переслідувань, родина перебирається до Станиславова, вже в межах Польщі. Саме тут, у приватній жіночій гімназії Українського педагогічного товариства, формується інтелектуальний і громадянський світогляд юної Дарини. Тут вона заводить дружбу з Дарією Цвєк, майбутньою легендою української кулінарної літератури, авторкою популярних книг «Солодке печиво», «До святкового столу» і інших. Їй було 19, коли вперше надрукували її оповідання. Саме в ці роки знайомиться з Євгеном Полотнюком, майбутнім чоловіком, студентом із симпатіями до національного визвольного руху. Ірина з двома маленькими синами, валізою, в якій ховала недописаний рукопис роману «Сестри Річинські» і друкарську машинку, весільний подарунок чоловік, мусила тікати. Ставка була висока – вижити, лишитися собою і при цьому не втратити голос у літературі. Ірина Вільде мешкала у Львові, місті, де з роками стала літературною зіркою. Її дім стає особливим місцем. Тут вона опікується поважними колегами – Денисом Лукіяновичем, Михайлом Яцківим, Михайлом Рудницьким і водночас відкриває двері для нової генерації літераторів. Плітки не оминали її оселю. Злі язики нашіптували, ніби після смерті Полотнюка письменницю змусили вийти заміж за полковника КДБ. Ірина Вільде померла у 75 років, похована на Личаківському кладовищі.